Це Михайло, мінус сто. Отже, лляна олія. Кажуть, золото для серця. А ти впевнений, що ти її правильно використовуєш та зберігаєш? Зараз розповім, чому навіть найкорисніша лляна олія може стати шкідливою і як цього уникнути. Так, у ній багато омега три, які знижують запалення і підтримують роботу мозку. Але ці жири надзвичайно нестійкі. Під дією світла, тепла або кисню вони швидко окислюються, і тоді корисні продукти, які перетворюються, корисна олія перетворюється на джерело вільних радикалів, які шкодять судинам, клітинам, і взагалі це виходить майже канцероген. Тому купуй лише у темній пляшці, зберігай у холодильнику щільно закритою кришкою. Використовуй тільки в холодному, в холодному вигляді, додавай у холодні страви, у салати, в каші тільки на холодну страву. Не можна додавати на теплий продукт. Відкрив, використав за два-три тижні, все, по одній ложці у салати, у каші на день цього буде достатньо. І пам'ятай, якісна лляна олія – це першочергове те, як ти її зберігаєш. Якщо зберігаєш неправильно, якщо вона в тебе просто стоїть на поличці, то це ти не отримуєш користь для організму. І напиши в коментарях, чи використовуєш ти лляну олію, чи вона тобі подобається, куди ти її додаєш, і підписуйся, став лайк.